Якщо я флорист, жінка, ким можна стати у вас?
Да ким угодно. Можна стати пілотом, можна стати в штаб, діловод, що захочеш.
Ви не знаєте свого потенціалу.
От у нас, дивіться, от історія, да, там, ой, полковники, ой, там то, ой, там я цивільний. У нас от було в лютому цього, по-моєму, року, це було село Андріївка, воно таке протяжне було, кілометра 3. На одному краю були наші позиції дві, на другому краю села вже бігали росіяни. І от на наших цих двох позиціях були дуже різні люди. Хтось був студент, хтось був ботанік, хтось був націоналіст, футбольний хуліган, взагалі дуже різна публіка. І ми туди приїхали з нашим полковником з командування, туди упала там авіабомба, їх засипало. Полковник з командування, до речі, його не менше контузив, він вже до того був контужений. Це от до того, що ой, полковники цих. І вони вибрались, у них Starlink вже завалило, вони по рації. І от людина, яка взагалі там не мала бути, але він поїхав, щоб мотивувати бойців, і самі різні були люди, які б ти отак на цих дивишся, а в якийсь момент, коли хтось мав загинути, ну та позиція фортеця, я думав, що всі загинули. Я думаю, от у мене так на очах, у мене там земля теж, бо я на сусідній був, я думаю, от на очах ще загинули самі різні люди. Тому війна, якби, ну всі вижили, трошки понудило, заїхали на стабік і далі знищують ворога, от уже все нормально за цих наступних 9 місяців. Всі живі, здорові, знищили кучу ворога. Любому знайде місце, неважливо, ким ти був, ким ти хочеш стати.
Розкриємо ваш потенціал, який у вас прихований.
Да?
Ну, тут, напевно, якісь людині потрібно, ну я як по собі можу сказати, що потрібно якийсь порог пройти, і далі вже якби. Просто я відносно нещодавно познайомився з дівчиною, вона працює в 59-ки
Да.
Угу.
на медивакі.
Угу.
59-ка, якби то. От. Я такий, я кажу, що ти тут робиш? А вона каже, я 18 років пішла, мене не брали, щось 19 також її не брали, там з третього разу, або там в 20 чи в 21 її тільки взяли. От, тобто, ну, це мотивація.
Да.
А це, ну, така тоненька, маленька дівчинка. Ну, і якби, да.
Хочеш – будеш. Пиши заявку в рейд. Рейд армії. Якщо не написав заявку, тоді напиши заявку на нашу банку Монобанки. Теж в описі.
Тоді ми йдемо до вас. Да?
<laughs>